Знаєш, потрібна тактична медицина. Що таке тактична медицина? Це турнікет, онклюзійка, щиток для ока, гемостатики, ну, коротше, В тебе є аптічка, ти знаєш, що туди входить. Ельджельки, ну, коли розрізають горло. Ороференгальні трубки, назофорегальні трубки. Ну коротше, їх там є море. Хоча би один док має бути третій рік війни. Ну, хтось думав би, би вже розуміти, що таке тактична медицина. З тактичних препаратів це все іде ампульне, ампульні абізболи, інфузії. Що таке інфузії? Це капання. Починаючи від натрій хлора. 0,9%, 3%, 0 5% п'ятипроцентний. Це причині те капається. Я думаю, що на заставну бляха муха має бути лікар, хоча б один на район, що знає, що таке інфузія. Не час не зупиняється ні на ми, і серця б'ються, як серця солдат. Бо їхня у кожного ні наші. Це життя, де час не зупиняється, ні на мить, там, де надія ще живріє, вогні, ми дикині наші стоять на висоті, в кожному погляді, в кожному топі Це сила, що тримає життя на вістрі. Ми дикині наші, у світлому пітьмі.